Валентина, місцева жителька вулиці Чеська Крошня, розповіла кореспондентам Суспільного, що третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час вечері у вікні побачила пожежу через дорогу від свого будинку. За словами жінки, горіло одне з приватних підприємств. Валентина каже, що було страшно, боялася, щоби вогонь не перекинувся на її будинок.
Страшно, це було десь начало десятого. І причому така зразу полоса, дуже. Такий огонь, ми так боялися всі. Це ще добре, що вітер не в нашу сторону, а туди. Я вийшла, в мене бельо висіло, я хотіла його зняти. Такий жар йшов, що невозможно. Літо спека. Я вперше таке бачу. Боже, я десь під ранок тільки заснула. Я виходила двадцять разів, дивилася і скоро їздила туди. Що там на самом деле, я не знаю.
Воно спочатку так небагато, небагато, потім так розійшлося, почало це стрілятися, і шифер там, все, що там. Але сюди не летіло, не долітало. Ну добре так горіло, зайнялося там з одної сторони, потім пішло тако далі на цю сторону. Потім почали ці пожежні машини приїжджати. Швидко, можна сказати, за годину дорогу загасили, але диміло до самого ранку.
Антоніна говорить, що добре, що вчасно зреагували працівники служби Де Ес Ен Ес. Її будинок знаходиться через паркан з підприємством, на якому спалахнула пожежа.
Сім було пожежних машин. Я вам що я можу вам сказати? Як я з паличкою вийшла, подивилась, злякалася. Моя дочка визвала пожарку. Добре, що налякала. Наташа не могла, дочка, адресу навіть сказати. Швидко приїхали, вітру не було, не перекинулось на нас, бо дим був такий, не було чим дихати, і тут було навіть жарко, такий був вогонь. Ну, так як то стоїш коло костра такого, такого доброго. Десять часов ще палало.
Перенервували, добрий день дуже, тому що я з вікна побачила вогонь і думаю, хата якась горить. Я бігом. Ну, слава Богу. Це теж не слава Богу, але знаєте, коли людське життя і дома, і все, тому слава Богу, що так все обійшлося. Хоча хотілося б, щоб трошки пожежні наші скоріше тушили. За людей я переживала, тому що і час у нас такий, ми переживаємо весь час, а тут ще більше. Такі пожежі я перший раз в житті бачила.
На місці події працівники Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області встановили, що площа пожежі склала тисячу двісті метрів квадратних. Про це йдеться на сайті Де Ес Ен Ес. Пожежу ліквідували повністю о четвертій ранку четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В повідомленні вказано, що загиблих та травмованих пожежею немає. На місці працювали сорок п'ять рятувальників та дванадцять одиниць пожежної і спеціальної техніки. Причини та обставини надзвичайної події встановлюються фахівцями. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.